Саме сибірський плюм є найнебезпечнішою точкою на планеті. Ми навели ряд неспростовних фактів, що вказують на його активацію, які легко перепровірити навіть у відкритих джерелах. Ба більше, ми запропонували конкретне рішення для протидії цій загрозі. Однак, незважаючи на наявні факти, російські вчені наполегливо заплющують на них очі та заперечують сам факт існування цієї загрози. Тому зараз я звертаюся до вас, російські вчені. Ви розумієте, що своїми неправдивими заявами ви вводите в оману не лише власних громадян, а й світову спільноту, забираючи у людей шанс на порятунок. Страшно усвідомлювати, що ви, ті, хто називають себе вченими, займаєтеся відвертою дезінформацією замість об'єктивного аналізу ситуації. Ви стверджуєте, що я помиляюсь, але хотів би нагадати, що за висновками, які я озвучив, стою не тільки я, а цілий колектив вчених, які присвятили цій проблемі десятиліття своєї роботи. Я лише один із учасників цього колективу. Ви кажете, що наукових фактів про існування магматичного плюму в Сибіру немає. Проте самі ви ніяк не коментуєте та не пояснюєте наступні геологічні явища та аномалії у Сибірському регіоні.
1,5 недели назад из его колодца полил почти кипяток. Ничего подобного здесь не видели никогда.